Як безкоштовно навчитися подорожувати вигідно та економити власні кошти до сорока відсотків, а ще отримувати кешбек? Тобі потрібно записатися та пройти наше безкоштовне навчання, яке триває всього-навсього чотири дні. Який формат навчання? Так от, чотири дні щодня на сторінці Instagram прямий ефір о дев'ятнадцятій нуль нуль. Якщо тобі не підходить ця година, ти можеш подивитися ефір в записі. Після того, як ти переглянеш ефір, тобі потрібно виконати практичне завдання на сайті компанії. Які ж це завдання? Підібрати пакетний тур або автобусний тур, або будь-який інший варіант, де на більшу кількість ночей буде дешевше, ніж на меншу кількість ночей. Так, так, ви добре почули. Або ж підібрати пакетний тур від різних туроператорів, і від цього залежить цінова вартість туру, яка може відрізнятися не на сто доларів, а набагато більше. Всі, хто проходять наше навчання, подорожують двічі або тричі на рік, тому що мають доступ до класної платформи, мають можливість моніторити ціни та вибирати найкращу, бронювати тур не тільки впродовж дня, а вночі, коли ціна набагато зменшується, ніж вдень. Після проходження нашого безкоштовного навчання «Свідомий туризм» ви отримаєте сертифікат про проходження з умовою, якщо ви виконаєте всі завдання на сайті компанії, а також отримаєте онлайн-подарунок для розвитку своєї соціальної мережі, в якій ви просуваєте свій бізнес або просто ведете як любитель. Все, що потрібно, щоб записатися на навчання, це написати мені в Дірект, що хочу на безкоштовне навчання по туризму. Слово «туризм» або слово «безкоштовно». Навчання стартує в понеділок і кількість учасників є обмежена, тому пиши мені, буду рада з тобою співпраці.